Вітаю вас.
Доброго дня.
Як справи?
Все чудово.
Як вам сьогоднішня зимова казка?
Просто прекрасно.
Ну, ласкаво просимо до Черкас.
Дякую. Чому ми з вами сьогодні саме тут зустрілись?
Саме тут зустрілися, тому що з цього місця видно всі атрибути, з якими пов'язуються Черкаси. Ми бачимо Дніпро, міст, дамбу і острови.
А що це за острови?
Справа в тому, що колись був план намити ці острови і побудувати мікрорайон Черкаси-2 на цих островах. А також з'єднати Черкаси-2 і Черкаси-1 мостом, який мав бути завдовжки майже 2 кілометри і завширшки 24 метри. І загальна вартість цього моста, уявіть собі, за тим курсом була 200 мільйонів доларів. Ну, але Союз розвалився, а планам не судилося реалізуватися. І зараз ми маємо просто острови на Дніпрі, де люди влітку відпочивають з наметами, з човниками. Ну і найвідоміший острів має назву Чаїний.
А чому він саме так називається?
Все дуже просто, там живуть і гніздяться чайки, а в народі називають його Мурашиний.
Це, мабуть, тому, що там багато мурашок.
Саме так.
Зрозуміло. Ну, пропоную продовжити нашу подорож.
Із задоволенням. Це, Вадиме, парк, який має назву Сосновий бір. Ну, чому сосновий? Тому що тут багато сосон. Тут багато є таких цікавих моментів: озера штучні, річки, білочки, як ми вже сьогодні бачили, різні скульптури. Але є така родзинка, про яку навіть місцеві мало знають.
Яка саме?
А тут величезні різноманіття різних дерев. Колись я був тут з австрійським бізнесменом, і коли ми зайшли в цей парк, він був в такому захваті. Я спитав, що сталося. Він каже, у вас стільки тут стільки дерев різних, які я не бачив на свої очі ніколи в житті. Хтось постарався.
Цікаво.
Тут можна погуляти, навколо подивитися і піти з відчуттям, що ви вже бачили Черкаси, але це величезна омана. Тому поїхали, я покажу вам справжні Черкаси такими, якими я їх знаю.
І куди ми саме поїдемо?
Ну а куди можна поїхати у стародавньому українському місті з козацьким корінням? Звісно, до буддийського храму. Ми їдемо бульваром Шевченка, це найдовший бульвар Європи, його довжина складає 6,5 кілометрів. На бульварі є алея, на якій ростуть тополі на початку і каштани. Алея простягається від парку Сосновий Бір до площі 700-річчя Черкас. До речі, Вадиме, скільки років Черкасам, на вашу думку?
Ну, наскільки мені відомо, 700 з копійками.
736, якщо бути точним. До речі, бульвар вже 100 років носить ім'я Тараса Шевченка, з яким багато чого в Черкасах пов'язано. Наприклад, тут є музей Кобзаря, музей однієї книги, а в цьому музеї Тарас Шевченко перебував деякий час і був заарештований поліцією. Тут він деякий час проживав, перебував, блукав вулицями нашого міста і навіть малював.
А що саме він тут намалював?
Ми будемо на долині Троянд скоро, і саме там він, за легендою, сидів і намалював дві роботи. Ну і, звісно, писав вірші. А зараз ми проїжджаємо буддийський храм «Білий лотос». Це найбільший буддийський храм Європи. Він побудований за прообразом знаменитого буддийського храму в Лаосі. Будівництво почалося наприкінці 80-х і завершилося на початку 90-х.
А чому саме тут його побудували?
За легендою, засновнику цього храму, коли він перебував в Тибеті, наснилося, що саме в цьому місці він має побудувати свій храм. Тут знаходяться артефакти, зокрема серцевина 300-річного дуба, привезеного з Холодноярського кратера, що утворився внаслідок падіння на цю місцевість метеориту. А зараз тут проходять церемонії, духовні практики, чайні церемонії і навіть весільні церемонії.
Цікаво. А що тут місцеві розказують, що якесь є місце потаємної якоїсь енергії?
Так, справді, подейкують, що енергія йде від землі і по спіралі прямо до космосу.
Нічого собі.
Місце сили.
І ось ми з вами в долині Троянд.
А чому саме так називається?
Називається тому, що тут дійсно колись була ціла долина, усіяна трояндами. Зараз їх менше, але все одно чимало, і вони прикрашають це місце і радують око, особливо влітку. Зараз це місце відпочинку черкащан з сім'ями, і тут відбуваються найбільші фестивалі, концерти, ну і так далі.
А ви ще згадували, що Шевченко у нас тут щось намалював.
Так, за легендою, десь тут він сидів і малював дві роботи.
Здається, не в цьому місці.
Надихало місце це його теж. Вадиме, а ви знаєте, що це?
Ну, схоже на 12, на 12 стільців.
Так, їх справді 12, але це все символізує сонячний годинник. Журавель, а його дзьоб – це стрілки або стрілка, а стільці символізують години. В літній час цей годинник дуже точно показує час.
Зрозуміло. А що там на горі?
Бачите, Вадиме, поки ми підіймалися, і сніг майже закінчився.
Так, великий курган.
Так, це пагорб слави, одна з візитівок нашого міста. А тут поховані воїни, які загинули під час битви за Черкаси в часи Другої світової війни. А це пам'ятник, що має назву «Мати Батьківщина», і з ним пов'язана одна цікава історія. Розповісти?
Так, звичайно.
А вона мала бути висотою 15 метрів, але комісія з Києва вирішила, що для обласного центру це занадто високо. Але черкащани все одно змогли обдурити киян.
Як саме?
Вони просто зменшили висоту цієї скульптури, але збільшили висоту постаменту, і скульптура стала такою висотою, як вона і мала бути спочатку. Черкащани завжди шанували пам'ять своїх героїв. Ось перед нами алея пам'яті. На цій площі перед собором черкащани вшановують загиблих у російсько-українській війни і віддають їм останню шану. Думаю, тут нам би правильно було з вами зняти головні убори.
А що це за стела і пам'ятник?
Це стела слави, вона вшановує всіх героїв України, починаючи з часів Київської Русі аж до сьогодення, а пам'ятник героям російсько-української війни.
А тепер на нас чекають інші Черкаси. До речі, це вам?
Скрипковий ключ?
Саме так.
Щось пов'язане з музикою?
Незабаром дізнаєтесь.
Цікаво, поїхали.
Ось праворуч філармонія і біля неї скульптура, яка має назву «Висока нота».
А чому так називається?
Ідея назви полягає в мотивації. Вона повинна нагадувати черкашанам і гостям нашого міста, що вони мають іти до своєї мети і взяти свою високу ноту. Головне – піднімати очі і дивитися на небо. Перед нами приміщення колишньої чоловічої гімназії. Побудована вона була наприкінці 19 століття і, ймовірно, її автором є той самий Владислав Городецький. Подейкують, що саме з цієї будівлі розпочалася його зіркова кар'єра.
А хто з відомих ще українців тут навчався?
Тут навчалися основоположники української авіації брати Касьяненки і видатний український поет Михайло Драй-Хмара. А зараз тут знаходиться приміщення Черкаського музичного коледжу імені Гулака Артемовського. Подивимося, що там.
Так, звичайно.
Ми зараз знаходимося в органній залі Черкаського музичного коледжу імені Гулака Артемовського. До речі, це єдиний коледж в Україні, в якому є орган.
Угу. Цікаво. А звідки сюди привезли?
Цей орган в 68-му році привезли з Одеського оперного театру.
Але лише у 2000 році він почав грати, його реконструювали і ним почали вже як органом користуватися. До речі, це найстаріший орган в Україні, який ще діє. Він пневматично-електронний або електронно-пневматичний, старого зразка.
Цікаво. Зразка старого, а звучить по-сучасному.
Повністю погоджуюсь. Ну що, поїхали далі?
Поїхали. Хоча й не дуже хочеться покидати це місце.
Розумію. Перед нами будинок Щербини або ж палац одружень. А один чоловік 20 разів за рік подавав заявку на одруження.
Так багато чому?
Справа в тому, що раніше за те, що подаються заявки на одруження, можна було отримати талони на ювелірні вироби або ж костюми. Ну, він цим і користувався. А з іншого боку цієї будівлі є бійниці, адже ця будівля також використовувалася як фортеця. І там метрові стіни. Але черкаська архітектура – це не лише традиції, а й технології. Поїхали подивимось.
Поїхали.
Ми під'їжджаємо до Черкаського водоканалу, на території якого знаходиться гіперболоїдна вежа Шухова, побудована більше 100 років тому, коли місто для водопостачання використовувало підземні води. Тоді вона відігравала роль водонапірної башти і могла подавати воду на висоту до 30 метрів. Пізніше, коли місто почало брати воду з Дніпра, від вежі вирішили відмовитися, але вона зараз залишається унікальною архітектурною спорудою, адже з 200 подібних веж Володимира Шухова у світі залишається лише 20. Саме тому гіперболоїдна вежа приваблює увагу багатьох науковців світу. Поряд знаходиться унікальний пам'ятник водопровіднику, який ніби завершив свою роботу і вилазить з люка.
Цікаво, чи буде ще колись в Черкасах пам'ятник таксисту?
У Черкасах все можливо. Вадиме, а ви граєте в шахи?
Так, інколи.
А знаєте, чому я це запитав?
Можливо, це зв'язано якось з Черкасами?
Саме так. Справа в тому, що Черкаси розплановані як шахова дошка. І кожен квартал має 250 метрів. І в нашому місті неможливо заблукати. Навіть тому, хто щойно сюди приїхав. До речі, планував Черкаси архітектор Гесте. Той самий Гесте, який проєктував Одесу та інші відомі міста.
Черкаська набережна – місце прогулянок, романтичних зустрічей і навіть риболовлі. І Дніпро в усій красі – головна водна артерія України.
А чи правда, що в Черкасах була ще одна річка?
Так, вона мала назву Чорний Яр, протікала містом і впадала тут поряд біля річкового вокзалу у Дніпро. Але архітектор, який планував Черкаси, не врахував цей факт, він не знав про існування цієї річки, і її довелося засипати. Тепер вона живе в історії і у спогадах черкащан. А взагалі наше місто раніше було пивове місто. Були пивоварні, пивні заводи, багато пивних закладів, але тепер воно стає кавовим. Кав'ярні виростають як гриби на всіх куточках нашого міста, і можна посмакувати запашною, духмяною, смачною, якісною черкаською кавою. Якщо раніше ми їздили до Львова ради цього, то зараз в цьому немає необхідності.
Ну, зараз тепер можуть їздити навпаки до Черкас пити каву.
Думаю, так воно і буде.
Дякую вам за таку чудову розповідь. Пропоную нам випити кави.
Не відмовлюся.